З'явився поруч зі своїм молодшим братом Кімі-чан. Ти хочеш переночувати тут? Вона на мить завагалась, вона й раніше ночувала на цьому комплексі. Зазвичай після того, як тренування затягнулося трохи пізніше, хоча Яманака були неймовірно добрими та ввічливими, вона не хотіла покладатись на них більше, ніж було необхідним. Але іншого боку, вона неймовірно втомилася. Добре, сказала вона неохоче. Дякую за вашу гостинність. Зовсім без проблем. Я повідомлю твоїм батькам. Іноїші посміхнувся, а потім глянув на брата. Між ними, здавалось, відбувалась мовчазна розмова. Кімі підняла бров, задаючи питання, чи не спілкувались вони зараз телепатично. На цьому етапі вона мала вагомі докази того, що спілкування на основі розуму було одне з було однією з їх здібностей. Ну я вже піду, весело сказав Ісаму. Він зник у хмарі диму, через що Кімі закашляла, а Іноїші закотив очі. Ледве минула секунда, перш ніж з'явилась жінка з, зі світлим білявим волоссям, заявила перед спадкоємцем клану. Іноїші сама, сказала вона, шанобливо вклоняючи. Чудзі-сан, відповів він, не могла б ви провести Кімі до кімнати? Звичайно, вона почала йти, а Кімі пішла за нею. Боюся, Кімі-чан, я більше не зможу допомогти тобі з отрутами, з жалем сказала Сакі сенсей. Вони вдвох ходили теплицею, половину рослин та переглядали назви. Вона подивилась на свого, на свого вчителя. Чому так? Кімі це передбачила, але все одно поставила це питання. У кутку її губ роз... заграла посмішка. Я вагітна. Перебування поруч з токсинами небезпечне для дитини. О, вітаю! Посміхнулась вона. Кімі нічого не сказала своїй вчительці, чекаючи, поки та оголосить про це сама. Дякую, рука старшої жінки мимоволі потягнулась до живота. Однак я можу допомогти з майстром дослідженнями, які у вас є. Теорія обману тощо. Це було б чудово, але не переймайтеся, сенсей, я повністю розумію. Приблизно через день вона стояла перед лікарнею, трохи нервуючи. Кімі стискала в руці паперовий папер. Востаннє, востаннє його оглянувши, вона отримала дозвіл від школи, але все ще трохи нервуючи. Ймовірно, тому що вона діяла за спиною, за спиною клану Яманако. Вона ще їм не пробачила, вона точно їм не довіряла. Глибоко вдихнувши, Кімі війшла до лікарні. Її погляд блиснув по пацієнтах, що чекали в кріслах, а потім знову подивилась на, вишни... на виснажених пані за столом. «Вибачте», – спитала Кімі, – «я з академії, я прийшла на спеціальний курс». Вона передала документи. У Коносі було не лише ніндзя ориентовані на бій. Також існувала велика кількість шпигун... шпигунного, таємного та медичного персоналу, щоб познайомити студента з різними типами ніндзя. Академія пропонувала зацікавленим студентам спеціальний курс. Це також дозволяє академії наймати безкоштовну робочу силу.
Наскільки Кімі знала, це було по суті стажування. Студенти навчалися під керівництвом випускників ніндзя близько тижня, але якщо їм вдавалося справити враження на когось у цій галузі, термін навчання міг бути продовжений до кількох місяців. Пані переглянула заповнену форму. Ви, ви не замолоді? Спитала вона, глянувши на Кімі. Перш ніж Кімі встигла відповісти, реєстратура, реєстраторка знову заговорила. Не переймайся, не відповідай. Іди до кімнати сто сорок три. Вона знаходиться у другому коридорі, ліворуч. Я чекала на вас там. Кімі подякувала жінці, перш ніж піти до кімнати. Вона швидко штовхнула двері, злякавши жінку в лабораторному халаті та розливши каву на свій одяг. Вибачте, здригнулась Кімі, вам потрібна допомога? Ні. Ні, все гаразд, це не твоя вина, жінка коротко позіхнула. Це просто мій одяг, я нічого не розмазала на підлозі. Кімі подивилась на виснажену жінку, відчуваючи неймовірну провину. Літня пані виглядала неймовірно виснаженою, колами під очима та блідою шкірою. Кімі уважно помітила дивно знайомі фіолетові татуювання на щоках. Жінка розмірковувала, де вона їх раніше бачила. Я Міта Кіміко, представилась вона, розмірковувавши, чи не, не помилить вона з аудиторією. Я була тут на спеціальному курсі. О, звісно, о, це. Вона почухала голову. Так, я докторка Нохару К'ю. Цього тижня ви працюєте під моїм керівництвом. Нохара, Нохара. Кіма насупилась, намагаючись згадати, звідки їй знайоме це ім'я. Зачекай, Рін, випала вона вголос. Її очі розширились від шоку. Ось чому татуювання здалось такими знайомими, як вона заб... як могла забути. Так, Рін, моя сестра. Щоки Кімі злегка почервоніли. О, промовила вона. Ви її знаєте? Спитала докторка Нохару, трохи пожвавившись. Я знаю про неї, промовила Кімі. Вона подивилась на свої ноги, відчуваючи неабиякий сором. Вона справила не дуже гарне перше враження, чи не так? Лікарка гордо посміхнулась. Вона стала досить відома га. Частина команди Їдайми. Ага після битви. Руйнування мосту Канабі. Докторка Нохару почала дивитися в порожнечу. Кімі почекала кілька хвилин. Доктор Нохару? Перш ніж спитати, вона виявила, вивела жінку з зачепеніння. Добре, добре, вибач. Лікарка трохи позіхнула. Я чергувала останні три дня, не спав. Допомагала з пацієнтами. Війна не, війна закінчилась, але пацієнти все ще там. Гаразд, я вже, я вже базікаю, я зупиняюся. Все гаразд. Я повністю розумію. Добре, у мене є пацієнти. Прийдемо зі мною, добре?
Звичайно, отож, під час зберігання медичної чакри, вірно, доктор Канахара оглянула печатку непритомного чоловіка. По, що, по суті, всі печаті щось зберігають або вивільняють. У цьому випадку це медична чакра. Чи можете ви принести мені шприц, той маленький? Кім, Кімі схопила шприц і простягнула його старшій жінці. Лікарка плавно ввела місцеву анестезію в руці стогнучого пацієнта. Вона зойкнула, не схвалюючи себе. Коли знову засувала розсі... розсіяну рану на його руці. Про що ти думаєш? Ти зірвав усі шви. Коли ми кажемо без напруження діяльності, ми маємо на увазі без напруження діяльності. Яка різниця між медичною чакрою та звичайною чакрою? Спитала Кіме, швидко діставаючи свіжі бинти з шафи з припасами в кутку. Хм, чи знаєш ви, що відрізняє групи крові? Доктор Канахара міцно огорнула чоловікову ногу. Так, антигени на поверхні клітини крові, простіше кажучи, добре. К'ю виглядає досить враженим. Чакра трохи схоже. Різниця спорідненість природно діють, як антигени. Кожна людина має свій унікальний підпис чакри. Більшість медичної чакри та ніндзюцу спираються на очищення чакри інь, по суті, духовної чакри, позбавлення антигенів. Винятковий контроль чакри потрібний для опанування, вона різко позіхнула, медичного ніндзюцу. Як це пов'язано з печаттю? Для створення печаті потрібна надзвичайно чиста чакра. Крім того, її, надз... її надзвичайно важко зробити, тому, тому її використання лише для найгірших травм. Розумію. Кімі мовчки близько хвилини, перш, перш ніж її знову охопила немого... невагома цікавість. Отож бо, отож, чи може ви розповісти мені про... Вона спробувала, але Кімі не могла повністю стримати посмішку з обличчя. Волонтерство в лікарні завжди приносило їй дивне відчуття щастя. Доктор К'ю Нохара, очевидно, була, був вражений Кімі, тому її стажування було продовження. Останні два тижні Кімі працювала в лікарні. Кімі сиділа на дивані з, кві... з квітками при... принтом, як завжди чекаючи на Іноїчі. Звісно, все це було частиною плану Яманака. Змусивши її чекати, вона поставила себе на вищу посаду. Це було трохи дріб'язково, але це також було елементом психології. Кімі-чан, голос Іноїчі був тривожно нейтральний. Вона різко обернулася, незграбно посміхнулася. О, ось ви де, сенсей, ви мене не лякали, як завжди. Вона криво посміхнулася. Вираз обличчя Іноїчі залишився непохитною, ввічливим. Будь ласка, не могла б ви прогулятися зі мною? Кімі вже відчула проблиски тривоги.
Інуїчі став набагато невимушений з нею. Чому ви повернулись до формальностей? Звичайно, Кімі йшла за ним, несила встигаючи за його, за його швидкою ходьбою. Щойно вони дійшли до тихих садів, з іншого боку Інуїчі різко сповільнився. Вони кілька хвилин мовч... мовчки йшли серед квітів. Як твої уроки з докторкою Нохару? Спитала Інуїчі, порушивши незручну тишину. Кімі завмерла, дивлячись на нього широко розплющеними очима. На обличчі Інуїчі з'явилась легка, злегка дещо щира посмішка. Він поплескав її по голові. Ну ж бо, Кімічан, ти справді думала, що ми не дізнаємось? Він зупинився біля квітів, з, з милості торкнувся пальцями кінч... пальчиками ніжні квітів. Інуїчі зачекав хвилинку. Перш ніж продовжити, я пропоную тобі наступного разу проговорити з кланом. Ми дуже зацікавлені у твоєму, у твоєму успіху. В його словах явно було ледь завуаліроване попередження не роби цього більше. Хоча зазвичай ми не радимо вам додаткові навчання, цього разу ми готові зробити виняток. Освіту в медицину дзюцу точно було б більш корисним, ніж шкідливим. Кімі підхопила його формування досвід у медичному дзюцу. Він не сказав, що вона стане меднідом. Зрозуміло, сказала Кімі, дивлячись у бік Кім... Камелії. Дякую. Вони продовжили йти. Знаєте, доктор Нохару чудовий лікар. Вона підняла бров. Справді, ледь помітно сухо. Гадаю, вона була на чотири роки молодшою за мене в, в академії, розмірковуючи він. Вона з майже мертвого клану Нохару. Вони були відомими своїм контролем та унікальною чакрою. Більшість медичних дзюцу – це суть інь, оскільки духовна чакра сумісна з системою чакри кожного. Однак клан Нохару також має чакру ян, яка сумісна з іншими, що фактично подвоює їхню ефективність. Впевнений, що це робить їх чудовими медиками, підштовхнула вона. Отож Нохару, по суті, мають чакру типу нуль. Окрім нових знань про родину Нохару, Кімікі швидко зрозуміла, чим займається Інуїчі. Клан Яманака займається інформацією. Тонке мистецтво, як вони любили це називати. Повсякденна культура клану так само керувалась обміном розвідувальними даними, щиро надаючи їй інформацію про клан, Інуїчі фактично вибачався, хоча Кімі не зовсім розуміла, чому він це робить. Ми має... Ти маєш рацію, Інуїчі виглядає трохи, трохи враженим. Їхня, їхні медичні навички поступалися Сенджу. Клан Нохару колись був більший, але й війна завдала шкоду його численності. К'ю та її сестра Рін, я вважаю, останні, останні з їхнього клану. Наскільки це поширене явище, я маю на увазі, що клан такий маленький. Кімі тестувала ґрунт, намагаючись зрозуміти, скільки інформації він зможе розкрити. Звичайніше, ніж ти, Ти думаєш чи хочеш? Він скривився. Війна була важкою для всіх. Сенджу, Хатаки, Юхі та багатьох, багатьох інших. Він замовк. Багато хто з них, багато хто з них залишився з одними, одним чи з двома членами. Кімі зробила паузу. Вона розмірковувала над чим у своєму серці. Зрештою, вона вирішила спитати: «Сенсей, а що сталося з Сенджу? Хіба вони не були з однією з клану засновниками?» Інуїсі повільно зітхнув. Так, були, але їхня історія не для, не для сьогодні. Він зірвав зів'ялу квітку хризантеми та кинув її на землю. Втім, їхнє становище не унікальне. Війна була важкою для всіх, повільно повторив він. Так, погодилась вона. Дві світові війни спустошили європейський континент у її старому світі. Коноха щойно завершила свою третю світову війну. Низька чисельність населення її насправді не здивувала. Але тепер війна закінчилась, Інуїсі спробував говорити бадьоро, але його тон трохи зменшився. Більше не потрібно про це хвилюватися. Кімі і Інуїсі знали, що він бреше. Цілий день батько Кімі поводився дивно. Кожні кілька хвилин вони погляд... поглядали на неї, перш ніж перешіптуватись. Вони так старалися бути скритими, але її батьки жахливо провалилися. Кімі здригнулася, що дресирування Яманака спрацювали надзвичайно добре. Тепер вона вміло розпізнала незвичайну, незвичайну поведінку. Кімі озирнулася на батьків. Вони, вона могла б скористатись можливістю випробувати навички, які її навчили клан, або ж просто запитати. Добре, голосно сказала вона, прижмуривши очі. Що відбувається? Мати і батько Кімі здивовано подивились на неї. Що ти маєш на увазі? Її мати дуже намагаючись зберегти байдужий вираз обличчя, але їй це не вдалося. Ви двоє дивно поводитесь. Чому? Зовні Кімі виглядала як трохи роздратована дитина. Всередині Кімі панікувала. Що не так? Щось з бізнесом? Ми знову в боргах? Яманака щось зробили? Хто захворів? Хтось захворів? Вона була так захоплена своїми думками, що ледь не почула від... відповідь матері. Бачиш, Кімі, її мати мовч... Її мати мовчала, її мати обмінювалась поглядом з батьком. Ну, знову почала, за кілька місяців у тебе буде маленький братик або сестричка. Кімі з, по... з порожнім поглядом дивилась на батьків. Що? О, це все? З полегшенням вона засміялася. Мамо, вітаю, це чудова новина. Вона ніжно обійняла маму, очевидно, її родина не була застрахована від бебі-бум. Я така рада. Кімі справді була схвильована. Її поперед... її попередня сім'я була великою. Вона дуже сумувала за своїми молодшими братами. Її новий брат не міг їх замінити, але Кімі була рада мати ще одного члена родини. І небеса знали, що її батьки заслуговують на чудову звичайну дитину. Батько Кімі теж голосно та бентежно засміявся. Бачиш, Емі, я ж казав тобі, що Кімі буде щаслива. Ти даремно хвилювалася.
Він знов обійняв дружину та, ді... та доньку. І вся родина засміялася. У ту мить усі відчули справжнє щастя. У надзвичайний час свого життя, коли життя руйнувалось її основи та позбавляючи її радості, коли її розум і душа мучились, почуття провини та сумнівів, Кімі згадала той ідеальний спогад і посміхнулася. Кімі відчинила двері до головної комплексу, прямувала до корид... прямуючи коридорами до вітальні. Вона зупинилась біля входу. Щось здавалось не так. Вона повільно розширювала свої, свої відчуття, намагаючись зробити протилежність, приховуючи свою чакру. Замість того, щоб стиснути свою чакру, вона поширювала її назовні, майже як пульс. Як пульс. Протягом останніх кількох місяців Іноїчі та Ісаму встромляли їй у голову відчуття та придушення. Кімі ніколи не була майстром у цьому, але для людей її віку вона була б достатньо компетентною. Її досить слаб... Її досить слабкої чутливості попередила її про присутність трьох людей у кімнаті. Вона могла розпізнати ледь помітну м'яку відч... ледь помітне м'яке відчуття підпису Іноїчі. Двоє інших були незнайомі. Однак був холодний і гострий, як лезо, а другий палаючий і, май... і майже енергічний. Більшість людей сприймали чакру як ще одне відчуття. Найпоширеніше був зір, дотик, потім звук, нюх, а потім смак. Кімі невпевнено увійшла до кімнати. Сенсею, вона замовкла. Її вчитель грав у... Вона замовкла. Її вчитель грав у карти з двома незнайомцями. У одного було темне волосся, гостре, зібране у хвіст. Її погляд одразу ж привернула пов'язка на його щоці, на його щоці та на лобу. Неймовірно нещасна рана. Людина праворуч і від Іноїчі була високим кремезним чоловіком з гривою каштанового волосся. Судячи з усього, це були дві інші члени тріо Іно Шикочо. Кімі насилу згадала їхні імена. Кімі-чан привітав Іноїчі, посміхнувшись. Можеш мені провер... Можеш мені повернутися пізніше. Кімі вступила назад, повністю налаштована піти. Ні-ні-ні. Іноїчі зневажливо махнув рукою. Ми просто граємо в карти. Власне, чому б тобі не приєднатися до нас? Я познайом... Я познайомлю тебе зі своїми товаришами по команді. Трохи стурбована, Кімі вийшла до кімнати. Вона стала біля стільця Іноїчі та стримала бажання зворушитися, поки інші шинобі спостерігали за нею. Шико, Чоджі та Міто Кімо. Вона учениця, яку зараз спонсорує, зараз спонсорує мій клан Кімічан. Лінивий ананас... ананасоголовий – це Нарашикаку, а чоловік, якому конче потрібна стрижка, це Акамічі Чоджа.
Шикако засміявся, засміявся хрипло і приємним голосом. Отож ти той хлопець, про який хвилю... про якого хвилювався Іноїші? Між тобою та його майбутньою дитиною Іноїші зовсім не замовк. Похоже, що ж його дитина буде такою розбещеною, кажу тобі. Я прийшов сюди, щоб втекти від своєї вагітної дружини та всьому цього дитячого, простогнав Шикако. Ми, ми мусимо про це говорити. Очі Кімі розширились, і вона трохи почервоніла. Що? Іноїші згадував, що мені свої товариші по команді. Е, о, я не знала, що Іноїші сенсей говорить про мене. Вона кілька разів кліпнула, почувши, почуваючи оленицею, яку спіймали, яку спіймало світ, світло фари. Приємно познайомитися, поспішно додала вона, випадково видавши це, видавши це запитання. Іноїші насупився з удавання розчарування. Вона надто ввічлива, що не дає їй шкоди. Це погана звичка, від якої я намагаюся позбутися. Вона кинула на нього сардонічний погляд і відкрила рот, щоб щось відповісти. Потім Кімі глянула на шинобі поруч і, при... і передумала. Ти впевнений, що я хочу, щоб, щоб я залишилась? Я можу повернутися іншим разом. Шикако посміхнувся та відкинув назад. Чому? Ми тебе вже налякали? Він театрально ахнув. Я справді очікував, що в неї буде більш сміливіше, яка ганьба. Кімі подивилась на Нару і посміхнулася. Ти що, очікував від неї так- такої реакції? Шикако